Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Говоримо весна, розуміємо футбол. Доброго вечора, панове. Ворскламанія повертається на екрани полтавського глядача та у всесвітню мережу інтернет через офіційний ютуб-канал футбольного клубу «Ворскла». В студії Артем Лобанов, радий вітати вас саме тут і зараз. Торговельна марка «Фаро», партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава».
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу «Ворскла».
Два матчі на цьому тижні у головної команди Ворскли. 8 березня календарна гра 16-го туру з ужгородською Говерлою. Учора ворскляни в першій чвертьфінальній грі національного кубка приймали донецький «Олімпік». Інтрига триває. Перша зустріч 1/4 фіналу Кубка України у Полтаві закінчилася безгольовою нічиєю.
Я хочу поздравить всех болельщиков Полтавы с тем, что в наш город пришел футбол. В этом году состоялась официальная игра. Игра непростая на кубок. Команда тоже непростая. «Олимпик» достойная, приличная команда. Что касается игры, <clears throat> не все получилось то, что хотела, но на поле результат закономерный и как бы боролись, не могу сказать, что или жаловаться там на погоду, но погода внесла свои коррективы.
У природы нет плохой погоды. Їх співається у відомій пісні. Це точно не про Полтаву 4 березня. Весняні +1 укупі з непоберезневим крижаним снігом і дощем, здавалося, всі -4. Відповідна погода і кількість відвідувачів на трибунах, трохи більше тисячі вболівальників, не пошкодували часу, а можливо і здоров'я, щоб посеред робочого дня на власні очі побачити гру Ворскла Олімпік. Картинка була не найвидовищнішою. Почали обережно, придивлялися один до одного, намагалися, але не ризикували. На правах господарів першу ініціативу в руки взяла Ворскла. Шиндер у боротьбі з Шерифом Ятищенком зумів заробити кутовий. Турсунов розіграв м'яча з ближнім і виконав передачу, але Дитятьєв був на сторожі та зумів завадити зустрічі Ткачука з м'ячем. Прикро, та гра триває. Цього разу Турсунов завдав прямого удару зі штрафного, стінку обвів, а у ворота не влучив. Пізніше небезпечно здалеку бив Дедечко, і йому не вдалося обдурити литовку.
Гольовий момент з іншого боку створений гостями на 44-й хвилині. Ситник перехопив м'яч у центрі поля та майже організував побачення Мохи з Богушем, але між ними став капітан Далку. Секундної паузи іспанця вистачило досвідченому центрбеку, аби зірвати непотрібну зустріч. 0-0, і бойовий корабель Ворскла з трьома нападниками на носі, Шиндером, Янузі та Баранніком поплив у гавань роздягальню з порожнім трюмом. У другому таймі полтавці грали дещо іншим складом. Василь Сачко розпорядився правом заміни гравців. Таким чином, Марковський замість Чеснокова, Ковпак замість Янузі, Громов поміняв Шиндера.
Громов после болезни, он пропустил последний этап подготовки. Длительное время он болел, у него там были простудные заболевания. Он сейчас выздоровел, он работает в общей группе, он готовился к этой игре. Он попал в 18, и те игроки, которые 18, готовы выйти в любой момент на поле. Громов не исключение. Мы смотрим уже на завтрашний день, и поэтому главное, что он в строю, здоров, и в ближайшее время он будет еще больше, ну, быстрее набирать форму, оптимальную форму, скажем так, он сегодня там, может быть, не в оптимальной форме, и надеемся, будет приносить пользу. Что касается Шиндера, да, его тоже первая игра официально за Ворсклу. Значит, пришел в клуб он к нам недавно, на третьих сборах он присоединился к команде, сыграл только одну игру и, скажем так, влился в коллектив очень быстро, и никаких проблем с ним нету. Я думаю, он тоже будет только прибавлять.
Ротації на полі в складі біло-зелених не відразу схвалили трибуни, втім, з часом стало очевидно, чому Василь Сачко прийняв саме такі рішення. Свіжі гравці додали гостроти. Як завжди, активним був Турсунов. Він подавав стандарти та навішував із флангів. Також моменти свої мав і Громов, але цього дня удача відвернулася від форварда.
Хотели сегодня победить, но соскучились за Полтавой, за этим стадионом, за нашими болельщиками, за этой атмосферой. Хотели подарить победу, но, к сожалению, вот такая сухая ничья. Погода очень сильно внесла коррективы. Тяжело было работать с мячом, он постоянно не давал себя хорошо обрабатывать, поэтому контроля мяча толком у нас не получилось.
Сухий рахунок у першому матчі 1/4 фіналу Кубка України між Ворсклою та Олімпіком. Друга частина гри відбудеться в столиці нашої держави.
Я считаю, была достаточно равная игра. Было, наверное, очень тяжелое поле, которое внесло коррективы в игру. Две команды играли очень строго от обороны.
Упростили игру за счет длинных передач. Вот. И, наверное, поэтому сегодня, наверное, было немного комбинационной игры. Поэтому, возможно, моментов у ворот и соперников у наших было немного. Но в целом напряжение в игре чувствовалось. Две команды были очень настроены, было много борьбы. Вот, но в целом, наверное, счет полностью отображает содержание игры.
Мы сегодня строго сыграли в обороне, то есть эту задачу мы выполнили. И ставилась задача обязательно забить. С этой задачей мы сегодня не справились. Поэтому <clears throat> первый раунд закончен, и у нас состоится еще вторая игра. И во второй игре все решится.
Ворскла чемпионы!
Нещодавно вони на рівних грали з мюнхенською Баварією, таким чином підтвердивши, що вже перебувають в оптимальних кондиціях. Зараз же випробувати на собі всю бразильську міць команди Луческу належало Ворсклі. Не можна сказати, що гра у Львові чимось здивувала, скоріше розчарувала. І перш за все самого наставника біло-зелених Василя Сачка, який, отримавши перед грою цілу кіпу кадрових втрат, мусив ліпити докупи зовсім незвичний для нього стартовий склад команди. Перша небезпека воротам Ворскли прийшла від Тайсона. Бразилець бив у кут воріт, але м'яч влучив у штангу. Полтавці відповіли двома небезпечними моментами, на вістрі яких був Бараннік. Двічі йому трохи не вистачало, аби завдати удару по цілі. Підсумовуючи, можна сказати, що Ворскла провела ці хвилини достатньо агресивно. Шахтар відповів результативно. Алекс Тейшейра відібрав кулю в захисників, віддав на Луїса Адріано. Нападнику пробити нормально завадили. Утім, Шевчук у підкаті зміг скоригувати траєкторію м'яча, відправивши його в сітку 1-0. Далі гірникам вдалося створити ще кілька небезпечних моментів, але Богуш та захисники діяли надійно. Полтавці відповіли ударом Скляра. П'ятов забрав м'яч у руки. Під кінець тайму знову у центрі уваги Шевчук. Він класно розвертається у штрафному Ворскли, прокидає собі на хід і вже мав бити, але Богуш здалку спільними зусиллями загрозу відвели. На початку другого тайму Шахтар забив удруге. Дуглас Коста чудово вийшов з флангу у центр і з робочої лівої надіслав м'яча у дальній кут 2-0. Потім Коста знову загрожував воротам Ворскли, причому робив це у стилі Шевчука з фінтами, тільки в останній момент знову захисники і воротар зіграли надійно. На 59-й хвилині матчу рефері вилучив з поля Ордеця. Бараннік намагався прокинути м'яча повз оборонця, але той зіграв рукою. Вердикт – фол останньої надії.
Цей епізод значно пришвидшив гру. Спочатку Дедечко пробив зі штрафного. Сильно, проте повз ворота. Тейшейра вибіг на ударну позицію та пробити не зумів. Потім атакувала вже Ворскла. Чесноков пробивав за меж штрафного майданчика в руки П'ятову. Шахтар притиснувся до власних воріт, а потім у потрібний момент вистрілив неначе пружина. Адріано втік від оборонців та віддав на Тейшейру, тому потрібно було тільки розібратися з кіпером. Це 3-0. Відігратися біло-зеленим було майже неможливо. Міг відзначитися Євгеній Ткачук, утім йому не вдалося акцентовано пробити після навісу справа. Загалом команди останні 10 хвилин просто дограли до свистка. Динамо, Шахтар, Дніпро та Зоря – так зараз виглядає чільний квартет. Ці команди очки в стартовому весняному турі не втрачали, та попереду ще чимало ігор, серед яких, жодного сумніву, буде місце і для сенсацій.
Ворскла чемпионы! Ворскла чемпионы!
Майже домашнім видався виїзд гравців молодіжного складу Ворскли в гості до Шахтаря. З відомих причин донеччани давно базуються в Копилах, де працюють в умовах, наданих футбольним клубом «Полтава». Саме там на полі зі штучним покриттям зустрілись команди Мігеля Кардосо і Олександра Омельчука.
Весняну частину сезону молодіжний склад біло-зелених почав стрімким атакувальним футболом. З перших хвилин матчу ворскляни впевнено почували себе на полі навчально-тренувальної бази ФК «Полтава», де в рамках чемпіонату команд Ю-21 їх приймав донецький «Шахтар». Напрочуд вдалими діями вирізнявся Джемаль Кизилатеш. Запам'ятався його дуже технічний прохід по центру та підступний удар. Проте м'яч, пройшовши над Гриценком, оминув ворота суперника. Фірмовим ударом зі штрафного перевіряв голкіпера гірників і Чанський, але і цей тест донеччанин склав. В іншому епізоді «Шахтар» від неприємностей врятував лише самовідданий підкат когось із оборони. Привид голу літав полем всі 45 хвилин, але такого очікуваного і логічного м'яча у ворота вболівальники Ворскли так і не дочекалися. А от у другій 45 хвилинці ситуація кардинально змінилася. Контроль над грою взяв на себе «Шахтар». Ворскла сіла в оборону. Трималися полтавці довго, але недостатньо добре. Один з моментів, зрештою, увінчався успіхом для гірників.
Єдиний гол на останній хвилині матчу вирішив хід зустрічі не на користь біло-зелених. Ймовірно, розпочати футбольну весну вдаліше ворсклянам завадили кадрові негаразди. Трійцю, яка забезпечувала перевагу біло-зелених над суперниками в першій половині грі, Олександр Омельчук змушений був замінити. У другому таймі Логінов, Кравченко та Кизилатеш були вже на шляху до Львова, де мали допомогти основному складу полтавської команди.
В первом тайме я очень доволен. Мы практически имели полное преимущество и должны были забить несколько мячей. Это так железно. Ну, реализация подвела. Второй тайм, да, немножко, я же говорю, что три вынужденных замены немножко поломали. Ребята не так, как хотели, не те замены равноценные были во втором тайме. Ну ничего, в таких играх они наоборот растут, и проявляется характер, и я думаю, я сказал, не расстраивайтесь, они очень переживали, да. Я говорю, идем вперед, и такие только игры закаляют их прежде всего.
Ворскла чемпионы!
Наприкінці лютого в головному офісі футбольного клубу «Ворскла» уклали трудові угоди з клубом захисник Сергій Сімінін та нападаючий Антон Шиндер. Обом футболістам по 27 років. Бажання грати і допомагати своїй новій команді в досягненні турнірних цілей у них вдосталь. І якщо Сімінін вже встиг дебютувати за полтавський клуб, то Шиндер змушений був пропустити гру проти «Шахтаря», права на якого належать саме донецькому клубу, через відповідний пункт, прописаний у контракті. Про свої перші враження від перебування в тренувальному таборі «Ворскли» Антон Шиндер. Пряма мова.
Эмоции положительные, конечно. Многих из команды знал, поэтому, думаю, даже пребывая в команде недолгое время, могу сказать, что пребывая здесь как будто уже все год-два, всех тех, которых не знал, со всеми познакомился, поэтому с тренерским штабом, с Василием Викторовичем Сачко мы переговорили, поэтому могу сказать, что с полным оптимизмом буду здесь играть. Команда борется за Еврокубки, то есть плюс большой, что в команде есть стабильность, то в наше время сейчас это одно из самых важных составляющих, поэтому говорю, первая задача для себя — это играть и приносить пользу команде. Контракт сейчас рассчитан до конца сезона, там, я уже думаю, будем определяться, что дальше и как. Вот, поэтому сейчас задача вот до конца сезона провести как можно больше игр и принести как можно больше пользы команде. Могу сказать, что потенциал у команды огромен, вот, и я думаю, что команда вполне по силам бороться за самые высокие места как в чемпионате и в Кубке Украины.
Ворскла чемпионы!
Тема стану футбольних полів навесні на вустах футбольних фахівців та уболівальників. Так вже ми звикли, що пізня осінь та рання весна малюють подекуди трішки непрезентабельну картинку телевізійникам, не говорячи вже про безпосередніх учасників гри, які тільки що не так мерщій скаржитися на те, що, мовляв, поле завадило. Цілу зиму агроном футбольного клубу «Ворскла» Володимир Ловкий чаклував над своїм дітищем. А коли учора привідкрив завісу, подиву нашої знімальної групи не було меж. Коли з головного поля, яке цілий рік перебуває під пильним наглядом спеціалістів, знімають захисну плівку, розуміємо, інвестицій у цей смарагдовий килим зроблено чимало.
Поле ушло в зиму, скажем так, не совсем хорошем состоянии, потому что была очень травмирована трава в последнем матче, были сильные заморозки, много было механических повреждений. Ожидали намного, конечно, хуже. Ну, в принципе, дело в том, что после включения подогрева, как бы соблюдая все нормы и требования, вносили и удобрения, и микроэлементы, и антистрессовые препараты, и, ну, как бы так получилось, что все-таки добились положительного эффекта. Ну и, как бы, скажем так, немаловажно, это как бы погода нам, ну, в этом году просто как бы не то что способствовала, а лелеяла нас.
Найбільш відповідальний період навіть не той, коли газон показують ще до виходу команд на поле. Коли не тільки команди-учасниці гри, але й погода вкупі з ними ставлять свої експерименти, після роботи стає в кілька разів більше.
Примерно на 9-10 день после включения подогрева, когда мы набрали температуру, и сход снега у нас уже произошел, первое внесение мы сделали как бы по мерзлоталому грунту. В принципе, было видно, что оно действительно как-то, ну, превзошло все ожидания. Тогда мы только поняли. И, как бы скажем, в эгиду этого сразу же мы начали, если, ну, как бы увидели положительные результаты, и сразу начали за ней внимательно-внимательно смотреть, проветривать, укрывать, дополнять температуру, создавать влажность уже другими покрытиями. Ну, в принципе, так бы как потянули, пошло так пошло.
Сподіваючись на те, що небесна канцелярія буде милостивою, агроном та його команда продовжують планомірно виконувати свою роботу, година за годиною, спостерігаючи за змінами в прогнозах гідрометцентру.
Внесли дополнительно препараты различные, которые как бы вот сейчас переход будет после 8 числа, это как бы у нее тяжелый такой будет момент. Но в принципе она уже откормлена, отпоена, полностью все находится у них в корнях и часть уже в листовом покрытии. В принципе, должна она адекватно перенести вот это как бы стрессовую часть, потому что у нас получается, так думаю, 12 числа у нас Пасха, там уже пойдет общее потепление. Ну, вот этот будет у нас период где-то с 8 по 20 такой, ну, как бы скажем, напряженный.
Перша весняна гра «Ворскла Олімпік» показала, що відповідні служби в структурі футбольного клубу свою роботу знають. Тепер їх завдання – готувати поле до гри 8 березня, коли в Полтаву завітає ужгородська Говерла.
Перша домашня гра в рамках чемпіонату України для Ворскли відбудеться в неділю. Маємо 5 квитків одним лотом для вас та компанії вірних друзів. Отож, якщо бажаєте на футбол безкоштовно, слухайте наші запитання. З яким рахунком закінчилась гра Закарпаття Ворскла 26 червня 2009 року? Від якого року веде відлік початок своєї історії нинішня Говерла? Скільки голів було забито обома командами в матчі Говерла-Ворскла 9 листопада 2012 року? Варіанти ваших відповідей з позначкою «Вікторина від Ворскламанії» надсилайте за адресою info@vorskla.com.ua. Не забувайте вказувати прізвище, ім'я і контактний телефон.
Ворскла чемпионы!
Закінчуючи 138-й за ліком випуск Ворскламанії, хочу сказати про те, що, судячи з опитування в інтернеті, більшість користувачів офіційної веб-сторінки Ворскли бувають абсолютно на всіх без винятку домашніх іграх команди. Довести це справою можна буде вже в неділю, в чудовий весняний день 8 березня. О 12-й годині на стадіоні Лтава в Крутому березі відкриють ігровий день молодіжні склади Ворскли та Ужгородської Говерли. А о 17:00 на центральному стадіоні матч 16-го туру між командами Василя Сачка та В'ячеслава Грозного. Дякую, що ви з нами. Побачимось рівно за тиждень на добре знайомому вам каналі. Щасти!
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.